Рада вітати! Буду знайомити вас поступово з основами жіночого здоров'я, а також мотивувати вас до занять жіночими практиками. І почнемо ми наше знайомство з нашого першого енергетичного центру. Це наш хребет і його здоров'я. Звичайно ж, не секрет, що жінка, яка знаходиться в положенні такому схиленому, скрученому, в якої болить спина, не може назвати себе здоровою. Хребет як основа, на якій нанизана вся наша м'язова система, кісна система, вся наша енергетична система, має і повинен бути здоровим. І основою хребта є наш хрестець. Такий енергетичний центр, звідки вся енергія по нашому хребту піднімається вгору по всім енергетичним центрам. І від хребта нервові імпульси, нервові закінчення йдуть по всім м'язам, по всьому тілу. Тому плавність, гибкість нашого хребта дуже і дуже важлива. І енергія від першого центру, підіймаючись вгору, це вже не просто про виживання, це вже про реалізацію наших дарів і талантів, це вже коли ми можемо в цей світ проявлятися, заявляти про нашу унікальність, про нашу якусь таку внутрішню ізюминку. Але якщо болить спина, якщо болить наш хребет, то, звичайно ж, проявлятися в цей світ не так вже й комфортно. Тому всі вправи, які будуть мною тут запропоновані, в першу чергу будуть направлені на те, щоб вирівняти наш хребет, на те, щоб додати йому рухливості, на те, щоб допомогти вам розблокувати ту енергію, яка закоксована в нашому копчику, і підняти її вверх по всім енергетичним центрам. І наш хрестець, він пронизаний дуже багатьма імпульсами нервовими, закінченнями і дуже мілкими м'язами, які дуже важко звичайними вправами привести в рух. Тому такі мікрорухи, які я буду вам пропонувати, вони дуже і дуже допоможуть вам в тому, щоб привести своє жіноче здоров'я в тонус. Бажаю вам успіхів в практиці та зустрінемось в наступних відео.